Беріть гаївку, грати, лети! Гей, летить гаївка, пташки переспівка, Спаситель воскрес наш, десь грає сопілка, гаївка, гаївка, містом лети, всіх людей у Золочеві звесели. Гей, летить гаївка, пташки переспівка, Спаситель воскрес наш, десь грає сопілка, гаївка, гаївка, містом лети, всіх людей у Золочеві звесели. Ми заплетемо танцю кривого, наче віночок зілля живого. Гей, летить гаївка, пташки переспівка, Спаситель воскрес наш, десь грає сопілка, гаївка, гаївка, містом лети, всіх людей у Золочеві звесели.
Христос воскрес, радійте всі народи, хай кожне серце сповниться добром. З Великоднем весна у світ приходить, земля вся воскресає із Христом.
Традиційні слова гаївок, веселих забав. У непростий час, в який тепер живемо, завданням для усіх вірних є відродити забуті скарби української християнської творчості та передати їх нащадкам. Бо кожен українець від малого до великого повинен пам'ятати та нагромаджувати безцінне надбання свого народу.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, дітка маленьким з неба засяй. Весно, весняночка, наша паняночка, гарними квітами, ніжними вітами, співом пташинам нас забавляй.
Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, зродила грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.